Усім привіт! Сьогодні хочу розказати в цьому відео про те, які перепілки несуться краще. В нас в двох верхніх повних клітках є зараз фенікси. У самій верхній клітці в нас є фенікси, перепілки і перепели. То ми помітили, що в цій клітці яєць менше, ніж в цій клітці, де самі перепілочки, де перепелів немає. В цій клітці тут, де самі перепілочки, їх тут десь коло 30, то кожного дня в середньому десь 25 яєць. А в цій верхній кліточці тут і перепели, і перепілки, менше яєць, в середньому десь 18. Кожного дня. Хоча по кількості в них кількість перепілок майже одинакова. В нижній клітці на декілька їх більше, на дві перепілки, здається, більше. На початку, коли ми тільки починали з перепілками і купляли перепілок вже дорослих, то продавець нам сказав, що обов'язково потрібно купляти перепелів, бо без перепелів перепілки не несуться. Тому ми, звичайно, тоді купили перепелів, але зараз ми бачимо, що перепілки несуться і без перепелів, і ще й краще. Не просто несуться, а ще й краще. На рахунок того, які краще несуться, молоді чи старі, ще скажу. Старші перепілки вже, от у нас декілька яєць. З 12 перепілок 7 яєць. Несуться тільки половина. Тому краще тримати ось таких молодих до півроку. Тому, якщо не потрібно інкубаційних яєць, перепілок можна тримати без перепелів.
Один рік ми так і тримали перепілок без перепелів. Взагалі в нас перепелів не було, але в нас з'явилася проблема. Було дуже тихо, бо перепілки самі по собі тихі, тільки перепели голосно співають. І було тут спокійно, двері були відкриті, і сюди в курятник сюди заходили миші. Тому знову почали тримати перепелів, щоб не заходили небажані гості. Ось так. Дякуємо всім за увагу. Всім успіхів. Заходьте на канал, дивіться, коментуйте. Всім пока!